Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її гострий кут навпіл, а середню лінію на відрізки 4 см і 5 см. Знайдіть периметр трапеції. Варіанти відповідей: А 32 см, Б 34 см, В 36 см, Г 38 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція, АБ дорівнює СД, кут БАЦ дорівнює куту ДАЦ, КЛ середня лінія, КО дорівнює 4 см, ОЛ дорівнює 5 см. Потрібно знайти периметр ABCD нашої трапеції. Периметр трапеції – це сума довжин всіх її сторін. Оскільки трапеція рівнобічна, то нам достатньо знати одну бічну сторону і дві основи. Тоді ми знайдемо її периметр. Починаємо із того, що у нас трапеція, тому BC паралельно АД. Оскільки BC паралельно АД, це основи трапеції, то кут BCA дорівнює куту CAD як внутрішні різносторонні кути при BC паралельно АД, АС січна. Бо якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Тоді кут BCA дорівнює куту CAD, а кут CAD в свою чергу дорівнює куту BAC. Маємо трикутник АБЦ рівнобедрений, у нас кути при основі рівні, рівнобедрений з основою АС. І у нас АБ дорівнює БЦ.
Тепер працюємо у трикутнику АБЦ. КЛ у нас середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції з'єднує середини двох бічних сторін. Оскільки К середина АБ і КО паралельно БЦ, то за теоремою Фалеса, якщо на одній стороні відтинає рівні відрізки кута паралельні прямі, то на другій стороні також рівні відрізки. АО дорівнює СО. І тоді КО з'єднує середини двох сторін трикутника і буде у нас середньою лінією. Середня лінія трикутника АБЦ. Із властивості середньої лінії трикутника КО у нас паралельно БЦ і БЦ дорівнює 1, БЦ дорівнює 2 помножити на КО. І це буде 2 помножити на 4, 8 сантиметрів. Тепер працюємо в трикутнику АСД. L середина СД, бо КЛ – це середня лінія трапеції. І ОЛ паралельно АД, то за теоремою Фалеса Якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, одна паралельна і друга, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. То за теоремою Фалеса АО дорівнює СО. Тоді ОЛ середня лінія трикутника АЦД. І із властивості середньої лінії трикутника АД дорівнює 2 помножити на ОЛ. А ОЛ у нас 5, тому 2 помножити на 5, це буде 10 сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо периметр. А, Б, С, Д, Це АБ, додати БЦ, додати СД і додати АД. АБ у нас дорівнює БЦ, АБ дорівнює БЦ, а БЦ у нас 8 см, тому 8 додати 8, і СД також 8, бо трапеція рівнобічна, і додаємо АД, додаємо 10. Маємо 3 на 8 – 24, да 10 – 34 сантиметри. Записуємо відповідь. 34 сантиметри. І це варіант відповіді у нас Б. Номер 10 із домашньої самостійної роботи, номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8 виконано.